Звати мене Руслан, позивний Актор. До війни я працював барменом і займався в театрі. Працював в театрі. До нас приїхала зйомочна група, яка знімала серіал «Кріпосна». От, і я там зіграв роль барона. І якраз звідти в мене і пішов мій позивний. Я прийшов до своїх побратимів, ну, і вони одразу дали мені його. Ну, у нас так прийнято, обов'язково має бути якийсь позивний. Почалась війна, я її застав якраз вдома, сидів вдома. І для мене війна почалася від зриву. Там хлопці підірвали міст, а я тоді, ну, не володів багато інформації, і я такий, що щось не то. І було тоді чутки, що зараз накопичуються ворожі сили. І я взяв свій військовий квиток і пішов ну, в військкомат, і мене направили в прикордонники. Я за цей короткий час, ну як короткий, 4 роки війни, був на різних напрямках, на Херсонському. Це після Одеси, це було вже Херсонський напрямок. Ми тоді дуже сильно, як би можна так сказати, познайомилися з таким розумінням, як постійні артобстріли. Постійно, майже кожного дня працювали артилерія. Наша наступна командировка була, скажімо так, наступний напрямок, це вже на Донеччині. Якраз саме там я і отримав свої перші поранення. Ми йшли на позицію і працювало, там вже були і контакти, і були, і, скажімо, і артобстріли, і дрони, і скиди, і все на кучі. Саме там у нас почалися перші втрати, і такі немаленькі втрати. Якби не мій товариш Олег Авгаш, або позивний на нього Ефіоп, я зараз з вами не говорив би, бо він мене в той час захистив тілом. Він не мав, він сам визвався зі мною йти, каже, я йду з братиком. Ну, ми так друг з другом, братик, братішечка, і весь час після нашого знайомства, після дружби нашої, ми постійно, постійно були разом. Що на командировку разом, що, скажімо, на якісь наряди також разом просилися. І він загинув у мене на руках. Після Донецька ми, наступний напрямок, це вже було дважди. Дважди ми їхали на Сумський напрямок. Перша командировка на Суми була набагато, вона була важче, що там вже працювали вже більше дрони, була загроза ДРГ, були, скажімо так, теж обстріли. Ну, слава Богу, все було нормально. А вже наступну командировку на Сумський напрямок я вже побував в Курській області, і саме там мене уразив, це вже друге моє поранення сильне таке, FPV-дрон. Ми приймали бій і допомагав побратимам, ну, суміжникам.
Там в них сильно було, ну, їх сильно там пошкодило, і рука, і нога, і все. І ми відбили напад, ну, приймали, бо за ними вже йшли, скажімо, вороги. І я їм намагалась допомогти. І якраз я якраз був не в тому місці, не в той час, тому що вони зайняли весь простір, який був, вони зайняли, ну, поранені тяжко. І FPV-дрон влетів в двері, і всі його, скажімо так, сюрпризи прийшли на мене. Мене намагалися в той же вечір евакуювати. Ми ждали машину аж до ночі. Якраз двоє моїх побратимів, очікуючи цю машину, загинули. Бо почалися, вороги очікували. Вони очікували, що зараз приїде машина, що зараз будуть забирати ранених. І я не успів. Там треба було дуже, дуже швидко все, залізти в машину, бігом, плюс ще ця артилерія весь час працювала. Треба було дуже швидко це робити, але, враховуючи ступінь мого поранення, я не зміг так швидко дойти. Утром нам дозволили змінити позицію, і потім мені сказали, що, друже, є точка, якщо ти туди дійдеш, там тебе заберуть швидше. Я подивився, де вона знаходиться, а до тої точки було, ну, якщо округляти, прямо округляти, десь 3 кілометри. Там 2 600, 2 700, десь так приблизно. Я ще забрав з собою побратима, ми пішли зранку і добралися аж до вечора. Там вже мене побратими підлатали. Трошечки, ну, машину чекав приблизно 3-4 дні, десь так. Я вже точно не скажу. Нічого, на той час я нічого не їв, тому що я не знав, що, наскільки там все серйозно, щоб не нашкодити. Єдине, що я робив, трошки поливав рану водою, тому що, ну так. І тоді мене вже забрали, Я на адреналіні заліз на місце навідника, через наперед машини туди заліз, тому що, ну, хотіли, їдемо. І починається цей артобстріл. Я беру, хлопаю цю бронетехніку, кажу, давай, малишка, давай, треба, треба, треба. Слава Богу, все, виїхали, все замечательно, все вже, ну, все чудово. І тоді вже мене вже там вже підлатали. І я теж проходив певну реабілітацію. Після того мене вже поміняли. І я ще деякий час також виконував бойові завдання, витягував загиблих наших. Ой, і там теж було не сладко, скажімо так. І потім ми вже повернулися тут. І зараз я з вами тут. Мені вручили Золотого Хреста від головнокомандуючого Збройних сил України. І приблизно рік тому мені вручили срібну медаль за військову службу України. З останньої нашої зустрічі в мене фактично нічого не помінялося. Я як пишу, так і пишу. Тобто як писав, так і пишу, малюю, як і малюю.
Хіба що зараз випустив свою книгу, ну як випустив? Моя кохана, я їй постійно відправляв свої вірші, замальовки, твори, і вона зробила мені такий сюрприз-сюрприз, як зазвичай у військових, якщо кохана відправляє посилку, то там якась їда, якісь там, ну, то їжа якась, якісь речі теплі, можливо, зимові. Я відкриваю, а там подаруночок, так відкриточка, і я бачу свою книгу Руслан Пахомі. Я був в такому восторгі, тому що ну, я не був ініціатором, у мене були думки, щоб зробити щось такого плану, а вона от так зробила. Я просто там, да, був щасливий. Все вирішується отут. Тобто, як ти себе налаштовуєш, як ти, ну, хтось віддається журбі, хтось не знає інших моментів, хтось шукає, як це не печально, їх можна теж зрозуміти. Спокій на дні келиха, скажімо так. Це також такий момент є. Хтось психологічно не витримує, і йому треба психологічна допомога, до психологів часто звертаються. Слава Богу, у мене по психології в мене розум стійкий. Я не знаю, як в мене так виходить. Можливо, саме із-за моєї коханої, якої також можу висказати все, що можна і не можна. Іноді буває таке, що нахиляє журба, але з нею мені завжди весело, вона завжди мене підтримує, тому все добре, саме тому я на позитиві. Я планую далі продовжити військову службу, далі виконувати свої задачі до моменту нашої перемоги. Ми одразу як перемагаємо, як вже йде на наших умовах, я звільняюся і виконую вже свої мрії, які я, ну, поступово, поступово навіть при військовій службі виконую. То я планую далі писати. Тепер в мене є стимул випустити далі книгу. Хочу також випустити, ну, свої малюнки, які я там малюю, і вже піти в акторство, вже прям в акторство, в акторство. Можливо, побачите мене далі на великому екрані.